Ми спробуємо вкотре розставити всі крапки. Хто ж у нас найспритніший, найрозумніший, найпривабливіший і найкращий? Тендітні дівчатка чи мужні чоловіки? Подивимося, зустрічаємо оплесками наші команди на сцену! Давайте з вами домовимося. Коли ви чуєте музику нашої телепередачі, ви, звісно, можете досить сильно вболівати за свою команду. Ну, а коли в нас тиша в залі, давайте будемо уважно слухати умови конкурсу, щоб допомогти своїй команді виграти. Відразу домовляємося, якщо будуть підказки із зали, тоді вашій команді, на жаль, не будуть зараховуватися бали. Ось такі в нас дві прекрасних чудових команди, і розпочинаємо, як завжди, з чого? Із прекрасного знайомства. Знайомимося з ким? З тендітними дівчатами. Отже, коли вона бачить хлопця, спочатку вдивляється в його глибокі очі, потім звертає увагу на його сильні руки, а далі уважно і довго слухайте. Ви думаєте, що це ідеальна дівчина, яка вміє мовчки довго слухати? Ні. Вона просто насолоджується дефектами мовлення хлопця, а потім дає приватні уроки, щоб їх виправити. Дівчинка-загадка. Катерина, оплески! Ви полюбляєте швидкість, азарт, екстрим. Саме вона та красуня, яка закружляє голову до упаду, покатавши вас на байку. Зробить із вас мішень для стрільби з лука, а потім нагодує вужами. Якщо ви це витримаєте, тоді ви зверху, а так ні, вона завжди права. Це Анастасія. Від її посмішки не можна відірвати очей. Коли вона посміхається, зупиняються машини, затихають солов'ї, а вона в легкому вальсі кружляє навколо, зачаровуючи ваші душі. І при цьому уважно вдивляється в посмішки чоловіків, бо завжди обирає чоловіка з гарними зубами, щоб їх вибити, а потім вставити. Дівчина свято-стоматолог Єлизавета. Вона давно зрозуміла, що шлях до чоловіка лежить через шлунок. Але вона готує все з прорахунком, бо дуже добре вміє рахувати. Спочатку рахує котлети, а потім рахує розбиті чоловічі серця. Сподіваючись, що так винайде нову форму і отримає Нобелівську премію. Знайомтесь, Тетяна!
А тепер уважно прогляньте на оцю команду. Ця команда вся одягнулася в який колір? Чорний, і це траур не у них. Вони сподіваються цим сказати, що це буде траур у чоловіків, коли вона програє. І на цьому траурі буде лише проблиск квіточок, які вдягнула Анастасія. Оплески команді дівчат, підтримуємо їх! Ну а тепер знайомимося з командою чоловіків. Якщо зранку під вікнами ви почуєте серенаду, не спішіть посміхатися і визирати у вікно. Він грає не заради вашої вроди, а тільки щоб випросити у вас булочку. Вічно гордий майстер духовної музики, який продудів усі свої заощадження і працює в таборі заради булки. Денис, оплески йому! Він знає, він знає, як підкорювати жіночі серця. І це не квіти, цукерки чи лагідні слова. Це власна машина, та ще й яка кавова. За ним тягнеться шлейф кави і тягнуться всі жінки. Спочатку він розбиває жіночі серця, а потім буде їх лікувати. Два метра красоти, три метра радості. Олександр! Він любить бути в центрі уваги, тому бігає не по кругу, а в центрі круга. Стрибає не через козла, а на нього. Фізрук, який любить ритм у спорті та в музиці, бо розуміє, краще за дівчиною не бігати, а приманити до клубу ритмом музики і серця. Знайомтесь, Вова! Минулого сезону, граючи в нашій грі, він так розчарувався в дівчатах, що перекинувся на жаб. Принісши їх до табору три відра, перецілувавши усіх в надії знайти свою царівну, в нього так нічого й не вийшло. Тому цього року він знову завітав на наше шоу. Знайомтесь, Ярослав! Хто ж сьогодні буде дійсно першим зверху? Дівчата, які прийшли в чорному і хочуть побажати трауру хлопцям, чи хлопці, які прийшли в різнокольоровому, бо впевнені, що цим засліплять своїх дівчат, хочеться дізнатися у вас. Так хто ж переможе, хлопці чи дівчата?
Ну, а ми хочемо вам відкрити ще один невеличкий секрет. По завершенню нашої чудової програми, якщо переможуть дівчата, то вони отримають солодощі. Причому всі дівчата табору. Якщо це будуть чоловіки, то солодощі отримають всі чоловіки табору. Отже, вболівайте за свою команду, і вони допоможуть вам отримати довгоочікувані цукерки. Ну, а ми... Ми ж домовлялися, чуєте рингтон музики, аплодуєте. Ні? Давайте слухати. Будемо розпочинати. Щоб з'ясувати, хто першим розпочне, хлопці чи дівчата, це треба обрати. Тому, будь ласка, визначте, хто буде капітаном, нехай зробить крок вперед від дівчат і від хлопців. Попереду мене, не бійтеся. Опа, сказали брат і сестра, хто не знав. Хто ж краще буде сьогодні грати, він чи вона? Ну що ж, на чуваши, на рахунок три, Сашко, ми ж не дивимося два метри красоти і шукаємо дівчат. Ми думаємо, хто буде ж перемагати. Угу. На раз, два, три, викидаємо. Хто переміг, той матиме право обрати, хто перший приймає участь. Готові? Раз, два, три. Коротенька чорна сукня робить свої дива. Отже, дівчата, ви маєте перші визначитися, хто буде в першому раунді. Першими дівчата чи хлопці брати участь? Хлопці. Отже, хлопці, перший раунд для вас. Для цього я прошу зняти мікрофон, бо вам треба буде передавати мікрофон з рук у руки і уважно говорити. Перший раунд називається «Чоловік чи жінка». Я буду задавати запитання. Запитання буду задавати по черзі. Угу. Тобто на перше запитання дає відповідь Сашко, далі Денис, Вова, Ярослав і так швидко далі. По одному. Я буду говорити, правильна відповідь чи неправильна, ви будете уважно все слухати, розуміти і знати, сподіваюся, так чи ні? Нагадую умови гри. Якщо у нас буде нічия, у нас буде можливість за допомогою дивоглядок з'ясувати, хто перемагає, хлопці чи дівчата. А звідки ж ми будемо дізнаватися, хто перемагає, хлопці чи дівчата? Хто уважно буде рахувати всі ці бали? Звісно ж, наше поважне журі. Давайте оплесками їх привітаємо і надамо прекрасному голосу слово.
Ми вітаємо всіх учасників, вболівальників з початку нашої чудової гри і бажаємо, звичайно, тільки успіхів.
Приєднуюся до слів Едуардовної, думаю, вже час починати, бо дуже цікаво, хто ж буде сьогодні зверху, чи хлопці, чи дівчата.
Отже, уважно рахують хлопці і дівчата, чудово рахують судді, і ми будемо розпочинати. У кожної команди по одинадцять запитань, на все про все шістдесят секунд. Відповідь – чоловік чи жінка. Угу. Голосно, щоб це всі чули. Хлопці готові? Я бажаю вам успіхів, повна тиша в глядацькій залі. Час пішов. Серед кого лівшів більше? Серед чоловіків чи жінок?
Чоловік.
Чоловіків, правильно. У кого товстіша шкіра?
Жінка.
Неправильно. Через кого немає Нобелівської премії з математики?
Чоловік.
Неправильно. Хто в українських народних піснях носить воду?
Жінка.
Правильно. У кого швидше ростуть нігті?
Жінка.
Неправильно. Хто винайшов глобус?
Чоловік.
Правильно. Хто висиджує яйця у колібрі?
Жінка.
Правильно. Ким була перша клонована тварина?
Жінка.
Правильно. Хто винайшов акваланг?
Чоловік.
Правильно, запитання завершилися, оплески хлопцям. Точно таке завдання для дівчат. Ви вже все зрозуміли, тому швидко починаємо. Угу. Готові?
Да.
Час пішов. У кого більший мозок?
Чоловік.
Правильно. Хто з українців перший отримав Оскар?
Жінка.
Правильно. Хто зможе з мільйонера зробити мільярдера?
Жінка.
Правильно. Хто з історичних постатей називають Красне сонечко? Кого?
Чоловік.
Правильно. Хто першим заспівав Червону руту?
Чоловік.
Правильно. Хто винайшов маленьку чорну сукню?
Жінка.
Правильно. Якої статі найвідоміший пам'ятник С Ш А?
Жінка.
Правильно. Хто першим почав носити панчохи?
Чоловік.
Правильно. Хто першим народився в Охтирці в дві тисячі сімнадцятому році?
Чоловік.
Неправильно. Який кавун солодший?
Жінка.
Правильно, запитання завершилися. Оплески. А тепер ми слухаємо нашу поважну суддів. Хто ж більше вдалих відповідей надав? Дівчата чи хлопці?
Увага!
Увага!
Увага! В першому раунді на запитання чоловік чи жінка шість правильних відповідей дали хлопці і дев'ять правильних відповідей дівчата.
Отже, в першому раунді перемагають хто? Ну і якщо дівчата ви перемогли, ви маєте право обирати в другому раунді, хто буде першим брати участь, ви чи чоловіки? Чоловіки! Отже, другий раунд називається «Збери літеру». Я прошу хлопців спуститися до глядацької зали буквально на декілька секунд для того, щоб вони мали можливість одягнути літери. Одягнувши літери, хлопці та дівчата повинні будуть швидко створювати слова із літер, які знаходяться саме на них. Впевнена, ви будете досить сильно і старанно вболівати за свою команду, адже вони ж найкращі, найкрутіші, найвеселіші і дійсно готувалися за вас. За кого зараз ви будете вболівати більше? За хлопців чи за дівчат? Дайте нам відповідь! Хлопці, будь ласка, виходьте на середину. Ставайте на лінію. Будь ласка, ось лінія. Стали рівненько. На виконання цього завдання у вас буде дев'яносто секунд. Слова складаються від Дениса. Угу. Читаються. Зрозуміли? Велике прохання, хлопці, якщо ви, уважно слухайте, не знаєте відповіді, ви говорите далі. Доки ви не скажете далі, я буду мовчати. Якщо треба повторити, говорите повторіть, я повторю ще раз. Угу. Ну що ж, бажаю вам успіхів. Час пішов. Їх бояться лікувати.
Згодні зуби на спині у верблюда. На фото жінки роблять їх качечками. На фото жінки роблять їх качечками. Його легко брати, але важко віддавати. Мухомор – це ядовитий. У, мат... У математиці нуль, а в казино. Морський легкий вітерець. Легкий морський вітерець. Присяг. Присяга, яку дають на весіллі. Будемо разом в радості та в... Час закінчено. Оплески хлопцям! Ось так вони справилися з завданнями. Дівчата спускаються. Для того, щоб підготувати свої букви, хлопці, будь ласка, до столу підходьте, знімайте літери, залишайте їх там. Ну, а дівчата чекають на що? На підтримку своєї глядацької зали. Дівчата, підтримайте дівчат! Дівчата проходять до глядацької зали, стають на центр нашої сцени. Час точно такий, дев'яносто секунд. Я читаю, ви досить швидко шикуєтеся. Угу. Приготувалися? Умови пам'ятаєте? Не знаєте? Далі. Повторити, питаєте, що або ще раз. Угу. Бажаю вам успіху точно так, як і хлопцям. Час пішов. Крофт, яка розкрадає гробниці. Крофт, яка розкрадає гробниці. Викрав корали у Клари. Неякісний товар. Неякісний товар.
Велике приміщення для урочистих заходів. Глядацька. Велика кішка, що живе в горах снігових. Велика кішка, що живе в горах снігових. Ким була Ізаура? Стиль плавання, кроль, батерфляй. Буває овочева або відпочинкова. Режисер фон Грієр. Запитання закінчилися. Оплески дівчатам. Дівчата знімають свої букви, а ми шукаємо голос нашого поважного судді. Скільки ж відповідей мали хлопці і скільки відповідей мають дівчата? Хто ж переміг? Він чи вона? У другому раунді конкурсу «Хто зможе?»
Увага!
Увага! Слухаємо голос судді.
Увага! В другому раунді склади слова. Правильних відповідей хлопці дали сім, дівчата вісім.
А отже, другий раунд поспіль поки що перемагають жінки. Хлопці, не засмучуйтесь. Впевнена, що надалі у вас все точно чудово вийде. Ну, а наступний раунд називається «Відгадай, хто я». Для цього обираєте одного, кого буде на спині картинка, він не бачитиме, що там буде. Головне, ви йому будете підказувати, а він повинен відгадати, хто це. Дівчата, оскільки ви виграли, хто буде першим? Хлопці чи дівчата? Хлопці, обирайте щасливчика, який зайде за куліси нашої зали. Заходьте, Сашко. Зараз у вас на спині з'явиться чудова картинка, і потім нам треба буде відгадати, хто ж він. Хлопці, Сашкові дуже потрібна підтримка. Адже другий раунд поспіль чомусь трішечки перемагають дівчата.
Це був войовничий танець перемоги, нехай воно дійсно буде так для вас, хлопці. Увага, умови конкурсу. У вас дев'яносто секунд. Сашко, ви зможете задавати запитання своїй команді, потім хтось із дівчаток. Хто я? Чоловік чи жінка, велика, маленька, красивий, низький. А ви говорите? Підказуєте йому, а він повинен відгадати, хто це. Зрозуміли чи ні? Тільки навідні запитання. Так або ні. Сашко говорить, а ви йому відповідаєте так або ні. Так само потім будуть дівчата. Давайте мою ніжну руку у ваші мужні руки. Угу. Повертайтесь до глядацької зали. Повертайтесь до дівчат. Повертайтесь до хлопців. Увага! Якщо зараз буде підказка з глядацької зали, ми зарахуємо відразу поразку чоловікам. Тому, будь ласка, хлопці, які в перших рядах, зважте, вам потрібна перемога чи не потрібна. Угу. Ти задаєш запитання. Будь ласка, беріть мікрофон у руки, щоб вам було зручніше і щоб ви могли з ним спілкуватися. Я свій віддам йому, а ви ж говорите. Отже, дев'яносто секунд. На якій секунді, якщо вгадають, нам скажуть. Стоп, ще не сказали. Спочатку час пішов.
Я людина.
Нет.
Фильм, мультик, э, советский, э, новый, да?
Нет. Да. Нет. Да.
Э, вітчизняний, российский.
Нет. Нет, наверное.
Э, Супермен, там, Бэтмен, нет?
Нет, нет.
Э, животное?
Да. Да.
Э, желтый? Синий? Животное какого цвета? Э, красный, э, зеленый, э, фиолетовый, розовый.
Да.
Э, э, розовая пантера.
Нет.
Э, Лунтик.
Да.
На якій секунді вгадав, зафіксували оплески чоловікам, і я звертаюсь до глядацької зали. Будь ласка, повна тиша. Ну, а зараз, дівчата, хто з вас буде? Заходимо. Завдання точно таке, час точно такий. Досить потрібно ж вгадати. Якщо зараз підкажуть хлопці, я анулюю перемогу чи програш Сашка. Тому не підказують не дівчата, не підказують, будь ласка, не хлопці. Давайте ж поважати дівчатка дівчат, а хлопці хлопців.